Hello, my friends! Використовуючи розповідь "Магазини і покупки", ми будемо ставити сьогодні загальне запитання, тобто запитання до речення в цілому, коли зберігаються всі слова. Звичайно, у теперішньому часі Present Simple. Щоб поставити таке запитання, вживається дієслово помічник, тобто допоміжне дієслово do у третій особі does, він, вона, воно, he, she, it. Всі слова зберігаються, а це дієслово ставиться на початку речення. Перше речення. Do we need food, clothes, shoes, toys, medicine, cosmetics in our life? Потребуємо ми їжу, одяг, взуття, іграшки, ліки, косметичні засоби в нашому житті? Ми перепитали. Інтонація пішла догори. Друге речення: у нас є два дієслова go і do, тому буде два запитання. Do we go to the shops? Ходимо ми в магазини? Do we do shopping? Робимо ми покупки? Повторюється do як дієслово помічник і do як дієслово робити. Звикайте до цього. Третє. Do we usually buy fruit and vegetables at the market or the greengrocers? Купуємо ми зазвичай фрукти та овочі на базарі або в овочевому магазині? У четвертому реченні у нас немає дієслова звичайного. У нас є третя особа однини, він, вона, воно і дієслово to be – бути. Тоді do, does не використовується, але це дієслово переходить на перше місце. І питання звучить так. Is a supermarket very practical? Є супермаркет дуже практичний? У п'ятому. Is it a large shop? Є він великим магазином? До речі, ці запитання ми вже з вами ставили. Шосте. У нас з'являється третя особа однини. Тобто замість слова supermarket ми вживаємо it, він, супермаркет. Тоді уже з'являється does замість do. А дієслово sells втрачає закінчення s, бо воно перебралося до дієслова does. Було do, стало does. І запитання звучить так. Does it sell most types of food at a good price?
Продає він більшість видів їжі за доброю ціною? У сьомому реченні є can, що означає могти. Так ось дієслова могти, мусити, must, may, дозвіл теж означає могти, можу я зайти, наприклад. Теж не вживається do або does. Якщо ви бачите can, do і does не вживаєте. Тоді can стає на перше місце. Can we buy the other goods needed in the home, for example, cleaning products here? А here перемістилось на останнє місце. Можемо ми купувати інші товари, потрібні вдома, наприклад, миючі засоби тут? Восьме. Знову у нас є ще одне правило. Якщо ми маємо have got, третій особі has got, що означає мати, володіти чимось, дієслово do, а в третій особі does нам не потрібно. Тоді has стає на перше місце. Has a department store got several parts called departments? Має універмаг кілька частин, що звуться відділами? Дев'яте знову it, третя особа, тому does. Does it sell different things? Furniture, clothes, electrical appliances, jewelry, toys, and sometimes food? Sell втратило своє закінчення S, бо воно перейшло до does. І питання звучить так. Продає він різне – меблі, одяг, електропобутові прилади, ювелірні вироби, іграшки, а іноді їжу? В десятому нам не потрібно do або does, бо є is, але воно переміщається на перше місце. Is a shopping center a group of shops? Торгівельний центр є групою магазинів або є торгівельний центр групою магазинів, бо is пішло на перше місце у загальному запитанні. Одинадцяте. Does it provide goods and services? Забезпечує він товарами і послугами? І друга частинка. Has it got area for cars to park?
Має він зону для стоянки автомобілів, так як у нас. Has got, дієслово have got, не вживається допоміжне дієслово. Дванадцяте. Do I like to go shopping? Подобається мені ходити за покупками? Тринадцяте. Does the shop assistant help to choose a necessary thing I want to buy? Допомагає продавець вибрати необхідну річ, яку я хочу купувати? Does, тому що shop assistant – це є він або вона, he або she продавець. А це третя особа, тому буде does. Does the shop assistant help? Втратили закінчення, воно перейшло до do і стало does. To choose a necessary thing I want to buy. Чотирнадцяте. Do I pay at the cash desk? Плачу я в касі. Друга частинка цього речення. Do I take my purchase receipt and change? Беру я свою покупку, чек і здачу. П'ятнадцяте. Do I say thanks to the shop assistant? Кажу я дякую продавцю. Do I go home? Йду я додому. Ну що, злякались? Я думаю, не особливо, тому що ви вже багато знаєте. І все те, що ми з вами робили, я е, розробила таку схему. Does вживається з he, she, it і do з іншими особами. Щоб запитати, купую я? Do I buy? Купуєш ти? Do you buy? Купує він? Does he buy? Купує тато? Does the father buy? Does she buy? Купує вона? Does the mother buy? Купує мама? Does it buy? Купує воно щось там у середньому роді. Do we buy? Купуємо ми. Do you buy? Купуєте ви. Do they buy? Купують вони. Із дієсловом to be, тобто із формами am, is, are у present simple, дієслово помічник do, does не вживається. Якщо є have got, has got, володіти, мати. І якщо є can, must, may, не, не потребують вони теж цього дієслова.
Я думаю, що вам слід вдуматись і ще раз переглянути весь урок, вивчити, повторити безліч разів, і тоді ви зможете вільно ставити загальні запитання у часі Present Simple. Thanks. Bye.